Доброго дня, ну дуже шорт-огляд на Toyota B Z чотири повноприводна, от в такому перламутровому білому кольорі. Це комплектація Pro, повний привод. Ось A W D. Контакт, до речі, кому цікаво. З кнопочки, світлий салон, світло-сірий, він не білий, він такий сірий. Чорні поли, не червоні, як бувають. Тут вентиляція сидінь, бездротова зарядка, панорамний дах, перфорована шкіра, електрорегулювання, там куча всяких асистенсів. Це на шістсот кілометрів запас ходу, сто шістдесят кіловат сумарна потужність моторів. Робить за сім секунд, за шість і сім секунд робить сотню. Так що звертайтесь, кому цікаво. Підберемо для вас варіант по наявності або під замовлення. В наявності тридцять-сорок авто є. Ось така красуня. Сьогодні тридцяте, тридцяте березня двадцять четвертого року. Авто ось тільки приїхало, тільки з мички. На вісімнадцяти колесах, висота шістдесят, м'якуся, їде, шумка гарна. Приїжджайте, щось підберемо для вас. Там воно авто є і в салоні. Гарного дня і бережіть себе.